Ми незалежна країна єдина.
У нас всіх одне ім'я — Україна.
Ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш. І більше ніколи ти не заплачеш.
Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була, така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна.
Мав подобу хижу і велику, звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику, огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: "Я не буду", та до відмови бачити не звик. Не звик і не пішов, аж 8 років лупив кроваво в вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: "Єслі не моя, то нічия".
Він думав, я злякаюсь, заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, в мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно, та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кровавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно, мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.
Доброго вечора, ми з України.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.